Сили оборони звільнили селище Урожайне, віртуальність зі справжньою реальністю та бойова робота М777. Мене звати Яна Загорська, це програма «Воєнкор» і новини з фронту від наших воєнкорів далі. Ворог продовжує наступальні дії на сході. Після активізації російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках наші оборонці не дозволили противнику просунутись та відчутно зменшили його наступальний потенціал. На Бахмутському напрямку тривають важкі бої. Російські загарбники намагаються зупинити просування наших військ та відновити втрачене положення. За минулий тиждень наші оборонці звільнили на Бахмутському напрямку ще 3 квадратних кілометри. Проте противник намагається наступати, щоб встановити контроль над Мар'їнкою та оточити Авдіївку. Наші оборонці не дають ворогу реалізувати плани, але це дуже непросто. Тривають важкі бої. Ситуація там напружена і складна. На півдні Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Сили оборони Таврійського напрямку звільнили населений пункт Урожайне, закріплюються на досягнутих рубежах. Урожайне звільнене. Перші коментарі тих, хто брав участь у боях за нещодавно звільнені населені пункти. Ексклюзивно від військового телебачення. Перші кадри.
Ну, блядь, куры лежат, никому не нужны.
Саме так виглядають звільнені села після російських обстрілів. І ми зараз їдемо до мінометників, щоб вони розказали, як саме йшли бої за звільнення цієї території. Ми виїхали з хлопцями на позиції у напрямку Урожайного і готові відкривати вогонь, але тільки якщо надійде ціль.
Урожайно мы спалили позавчера буквально.
Да, эвакуацию, когда они проводят эвакуацию.
БМП, автомобили, бухан, ну такое там, УАЗики попалили. Их это мы можем такое.
Горіло гарно.
Дуже добре.
Хорошо, <laughs> да.
Палаво.
Воно горить, вони суетяться, бігають.
Аж бегали горящие. Ну, ехали сюда приходить, мы же их не звали. Буквально 3-4 дня розрахунок минометов этой, почти как его. Ой, за урожайным, ну, по лесопосадки нету. Больше они сюда не соваются.
Тобто ви відпрацювали.
Да, нету. Нет.
Там далі завітне бажання.
Да, ну да, вот между заветным бажанием урожай, там лесополоса, ну, лесополоса, не буду говорить. Какие эти, но уже нет.
Ага.
Були коли.
Да, и наши уже ребята уже там, я думаю, уже и полностью эти посадки наши. Ну, сегодня, завтра уже точно будут наши.
Спочатку заходимо ми, от, як говориться, робимо плацдарм. Потім заходить піхота і вже дочищає. Так поступово, поступово ми йдемо вперед, вперед, вперед і тільки вперед.
Да не, ну, Не так оно все это было легко, но благодаря слаженной праці и руководства, и полностью всей артиллерии, и нашей пехоты, и мы добились таких результатов, получается.
Тут
Потому что просто одним, ну, завдяки одному міномету ми нічого теж не зробимо. І піхота без нас нічого не зробить, і ми без нашої далекобойної артилерії теж нічого не зробимо.
Ви звідси підтримуєте роботу в бік Урожайного туди?
Так.
Достає? Тут близько?
Так, достаємо. Вже за село дістаємо.
Ну?
Вже за село.
Зовсім нещодавно тут був командний пункт росіян. Однак це село вже звільнене. Хоча кацапи продовжують знищувати це село і розносять його в повний хлам.
Тут надо ж завітне бажання ще. Там за завітним бажанням ще поселок. А вы ж поселки-поселки освобождать. А посадки, через каждые 500 метров посадка, а в посадке там нарыто их
Посадки. Посадка зачастую бывает тяжелее, чем поселок.
их там что тараканов. Посадки хорошо, когда осень, когда листьев нету, ну и нас видно. Они тоже ж, с одной стороны хорошо, а с другой стороны
роють, що кроти.
Наривають собі просто.
Да, залазишь в окоп, в окопе окоп, в окопе еще норка.
Вони риють, що кроти. Да, у них там отакі от траншеї, вони понаривали.
Вроде прошел. Знаете, это мне этих напоминает, как они вот эти ж.
для приколов.
Исландцы.
Для приколу.
Что они понакапывают дырочек, как муравьи. Действительно, ты его проходишь. Вот сколько пацаны из пехоты рассказывали, говорят, мы прошли, вроде зачистили, все, выходим, блин, 20 метров отходим, а они выползают. Откуда, непонятно.
Как это, как в том фильме, да, вот тут, типа туннельные щури вот тут там вкапывают.
Как Вьетнам раньше такое.
Да, як вьетнамцы.
Да.
Мы уже другой раз с ними сталкиваемся, мы наблюдали с морской пехоты, там, по-моему, 55-я где-то.
Элитным войскам. Да, 55-я.
А здесь 40, нет, 30. Здесь просто, по-моему, 37-я, мы 137-я, они, ну, тоже морпехи. Ну, текают, красиво текают. Там текали, <laughs> здесь текают.
Извините, я никогда не служил. Я шеф-повар. И мне все равно, кто на той стороне. Мне главное, чтобы они быстро бежали.
Гра наживо. Оператори FPV-дронів розповідають, що керувати цим безпілотником не так вже й легко, як здається. Аби опанувати цю пташку, треба зробити не один десяток бойових вильотів. Поліна Коваленко розпитала хлопців, за якими цілями вони полюють найбільше.
Життя такого камікадзе коротке, але, як правило, запальне. Завдяки таким дронам наші хлопці знищують техніку та піхоту противника.
FPV-дрони – досить новий, але вже дуже масовий вид безпілотників, який активно застосовують на полі бою. Вони маленькі, швидкі та смертельно небезпечні для ворогів.
Ми відпрацьовуємо по всьому, що ворушиться, але Але в нас пріоритет, напевно, техніка.
Така вбивча пташка може нести на собі до 1,5 кілограма вибухівки. Бійці 63-ї бригади розповідають, що робота з таким типом БПЛА потребує високої кваліфікації.
Бойові вильоти, вони відрізняються дуже. І ти повинен орієнтуватися в місцевості, в просторі, в картах, в орієнтирах.
Ростислав керує пташкою через спеціальні окуляри. Каже, в них відчуває себе наче у віртуальній реальності.
І ти знаєш той бліндаж, ти літав 100 років на Мавіку, там бачиш його гарно, ідеально, як підлетіти. Але коли ти вдіваєш ці окуляри і летиш, не та картинка, не ті пікселя, не ті орієнтири.
Разом з дроном «Камікадзе» зазвичай запускають і звичайного «Мавіка». Він слідкує за польотом ударного дрона і за обстановкою. В підрозділі є навіть бійці, які власноруч збирають FPV-дрони.
Робота інженерська, вона реально десь 50% займає всього процесу. Вони там переробляють дрони, паяють антени.
Під кожну ціль заздалегідь готують різні снаряди.
Це кумулятивно-осколочний, тут маленька кумулятивна струя і осколки. Ну, якщо він попаде рядом, дуже весело буде хірургу доставати це все.
Нерідко пілотам доводиться працювати на близькій від ворога дистанції під обстрілами. Це допомагає сконцентруватися, розповів пілот Сергій.
Я розумію важливість саме цього дрона, що він має там, наприклад, зупинити якусь одиницю техніки або якесь там залетіть в кулеметне гніздо, що комусь це кулеметне гніздо, тобто воно дошкуляє, і тобто я маю виконати свою роботу. От воно якось концентрує так.
Під час останнього бойового вильоту хлопці натрапили на ворожу техніку.
І вражених БМП. Одна згорівша в хлам. Просто від її залишились шматочок железячки.
Україна продовжує отримувати озброєння від наших партнерів. Військовим вдається опанувати його за рекордно короткий час. Якої шкоди здатна нанести сучасна закордонна зброя і чи справді такі страшні ті три топори, як їх малюють? Подивимось у репортажі.
Це одна з мобільних позицій наших гармашів на південному напрямку. Цілодобово військовослужбовці працюють над звільненням тимчасово зайнятої української території, методично знищуючи техніку і живу силу ворога. Роботи в нас вистачає, кажуть, посміхаючись артилеристи, проте вона їм в радість, бо чим більше роботи, тим вагоміші результати.
Дуже був інтенсивний бій. Нам сказали, що ми дуже багато положили орків.
Така активність збільшує активність ворога, тож артилерійських дуелей не бракує. Вагому роль у збереженні життів наших гармашів відіграє водій розрахунку. Максим на війні від моменту повномасштабного вторгнення. Раніше був в артилерійській обслузі, останні кілька місяців – водій. Зі своїми обов'язками справляється на відмінно. Навіть влучення ворожого граду його не зупинило у досягненні головної мети.
Іначе у нас немає вибору.
Нам треба виганяти ворога ж. Не то, що ховатися там десь в холодочку, сісти сидіти, а так. Треба чим побільше вигнати його.
Виженемо обов'язково, кажуть гармаші, готуючи новий і, переконані, результативний постріл.
Підпишіться на YouTube канал Військового телебачення, аби отримувати більше інформації від нас. Будьте сильними! За тиждень побачимось.